Це мого чоловіка син.
Угу. Угу. А з яких обставин, чому, чому вони Угу.
Ну, трагедія була.
Угу.
Він гойдався на такій гойдалці, і вона не була закріплена.
Угу.
І вона впала і йому на голову, і відразу на смерть.
Угу. Валентина вже понад десять років садить на могилі шестирічного Вадимчика лише живі квіти. Каже, що малий любив чистоту і вірить, що йому на тому світі від цієї краси буде приємно. Та й самій, зізнається жінка, приємно додавати натуральної краси місцю упокоєння рідної людини. А от від штучних квітів відмовилася уже давно.
Живі, тому що вони живі, вони красивіше, а штучне, хто його знає, з якого матеріалу воно зроблено. А це ж екологія, це те, що ми дихаємо.
Так.
У нас так щось робиться.
Угу.
І все хімія йде куди. Ми дихаємо тим.
Угу.
Краще і красиво будуть от нарциси цвіти, потім після цього ще щось насажу.
Втім, сотні могил Луцького кладовища у гаражі всіяні яскравими штучними квітковими композиціями. Люди, які їх купують, називають переваги. Вони не в'януть, не вимагають догляду і купити їх у рази простіше.
Живим. Ну, ну трохи ставимо штучних, бо живі не завжди цвітуть, не завжди е, є можливість за ними добре доглянути, а штучні то завжди є штучні.
Я вам скажу п'ятдесят на п'ятдесят. І живі, і штучні беруть. От.
Як ви думаєте, чому що штучні купують? Це ж дуже не екологічно.
Звичка, я думаю, це все звичка купувати штучні.
Здавалось би, ну як може зашкодити екології жмут пластикових троянд? Втім, не варто забувати, що потім тонни цих квітів потрапляють на сміттєзвалище, де складно піддаються сортуванню, а тим більше переробці, адже виготовлені з різних видів штучного матеріалу. Статистика свідчить, щороку людство продукує дев'ять мільярдів тонн пластику. Він забруднює ґрунт і воду, токсичні мікрочастинки потрапляють в організм і тварин, і людей. А ще більшої шкоди завдають довкіллю, коли просто спалюють пластикові відходи. Стовпи диму біля сільських кладовищ, де палять старі вінки і квіти, геть не рідкість для Волині. Що робити з такою проблемою, запитуємо голову депутатської екологічної комісії Волинської обласної ради.
Якраз питання пластику це є питання однієї з найбільших загроз екологічному, скажімо так, стану на нашої планети взагалі. Дійсно, і навіть і от владика закликав колись, що не носіть на кладовище, особливо в поминальні дні, пластику. Чому? Пластик розкладається на протязі чотириста-п'ятсот років, період повного розкладання пластику. Звичайно, це проблема величезна. Ми свого часу, це було в минулій каденції, я теж був членом екологічної комісії, ми піднімали це питання і зверталися якраз і до скажімо так, Міністерства довкілля, до прем'єр-міністра і так далі, і до наших безпосередньо волинян відносно, скажімо так, використання пластику або обмеження використання пластику. Ну, я думаю, що така потреба і зараз існує. Питання цілком нагальне.
А поки залишається тішитися, що все більше людей відмовляється від пластику на користь живих квітів. Пані Валентина цьогоріч вирішила посадити нарциси як символ краси та молодості. Каже, що доглянути за могилою кілька разів на рік не проблема. І додає, все ж найкраще поминання для померлих – це щира молитва за них. Марта Михайлюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.